Ви слухаєте Громадське радіо, з вами Анастасія Багаліка. Ми говоримо з Лєною Чиченіною, артоглядачкою і кінокритикиною. Телеканал Ес Те Бе оголосив, що запускає оновлене шоу «Холостяк» і кличе на роль холостяка українського військового Олександра Будька з позивним «Терен», ветерана, який пройшов фронт, має ампутації. Тож цей формат, в якому виходило шоу «Холостяк» раніше, очевидно, зміниться в силу зміни головного героя, дуже такої яскравої зміни. Ми говоримо про те, що з цього може вийти, і Лєна Чиченіна також висловлює свої побоювання щодо тих ризиків, які, можливо, не настільки очевидні з цього гучного оголошення одразу. Сказала про те, що шоу «Холостяк» одіозне. Не змогла стриматись, чесно кажучи, тому що дуже багато його критикували у медіаспільноті. Давайте розкажемо, за що.
Я з вами згідна. Його можна називати одіозним, скандальним або, я не знаю, неетичним. І якраз в цьому контексті зараз дуже багато обговорень, от, тому що я дивлюсь різні відгуки, і, як мені здається, все-таки більшість людей висловлюється дуже позитивно стосовно цієї ідеї, що Олександр Будько буде новим холостяком. Дуже багато людей говорить про те, що ми ніколи не дивилися це шоу, але ось будемо із Сашком дивитися. Висловлюють сподівання, що, можливо, цей холостяк відрізнятиметься від попередніх. А що було не так із попередніми? Ну, загалом на каналі С Т Б дуже багато токсичних шоу, і «Холостяк» не найбільш токсичне. Напевно, що найбільш це щось типу «Супермам», тому що зараз ми бачимо там учасниці, супермами, вони між собою сваряться, там жінки одне одну звинувачують: ах, ти покинула дітей в окупації, а ти там займаєшся волонтерством, ти погана мати, ти неправильно чекаєш свого чоловіка з війни. Ну, тобто такі, такі шоу. А стосовно «Холостяка», це а, ну, претензія основна в таких наївних, можливо, глядачів в тому, що це шоу не про кохання, ніхто там ніяке кохання не шукає, але ну, я просто ставлюсь по-іншому до цього, як справді до шоу, я і не очікую, що там буде все правдиво, це все-таки розвага, але дуже смішно, іронічно, коли там, наприклад, серед учасників є багато гомосексуалів. І, наприклад, Злата Огнєвіч, яка була холостячкою, вона їздила навіть на весілля до одного <laughs> із своїх кавалерів. Тобто це такий проєкт, який багато проєктів у нас на телебаченні, куди приходять ем, дуже часто себе показати, прорекламувати свій бізнес, себе як блогерів.
А, і в цьому шоу, крім ось такої неправдивості, абсолютно очікуваної, було теж багато сварок, тому що ті дівчата починають сваритися між собою за цього хлопця. Хлопець цей виходить, роздає троянди, комусь дає, комусь надає, хтось має з дівчат вилетіти. Ну, тобто воно м, часто теж таке скандально-токсичне. І, зрештою, багато людей, і, а, і плюс до того, воно завжди було російськомовним. Тобто там, здається, лише один учасник розмовляв українською, колись один холостяк, а все інше шоу було російською, і ми пам'ятаємо, що в осени двадцять другого року таки С Т Б випустили холостяка, якого вони знімали до повномасштабного вторгнення, їм довелося його озвучувати, було дуже багато кпинів стосовно цього всього. Ну, а цей холостяк, звичайно, буде в нас українськомовним нарешті повністю. А, ой, цікаво подивитися, що це буде за шоу. Але очікувань справді дуже багато, і я для себе, мені просто страшенно цікаво, чи справді автори зроблять цей сезон «Холостяка» не таким токсичним, не таким скандальним, не таким, е, ну, кринжовим все-таки, з моєї точки зору, як попередні. Чи їм це вдасться?
Ну, таку кандидатуру на роль основної персони дуже важко зіпсувати недоречностями, але іноді не варто виключати, що якщо <laughs> докладати зусиль, то це може вдатися. А які ви тут вбачаєте ризики?
Ну, мені б дуже не хотілося, аби там було дуже багато якихось маніпуляцій, але все-таки я теж е, розумію, як глядачка, як людина, яка теж працює на телебаченні, ну, це шоу, там повинні бути якісь постановки, щось вигадане. Все-таки мені здається, що Сашко туди йде, і він про це говорив також, е, іде із, перш за все, соціальною місією. І якщо канал С Т Б е, виконає цю соціальну місію, цю просвітницьку місію, це вже буде добре. Тому що все-таки в нас дуже багато ветеранів, дуже багато людей, не лише військових, а й цивільних, які отримали інвалідність. Нам потрібно розуміти, як ставитись до цих людей, як жартувати чи не жартувати, як їх там не образити, яка лексика повинна бути. Це дуже такий важливий комплекс роботи, яку нам як суспільству потрібно проробити. І якщо на великому такому масштабному шоу буде учасник, який буде постійно це пояснювати, тим паче у Сашка чудове почуття гумору, я думаю, що він добре з тим впорається, це буде добре. І справді, ну, все, все, що я очікую погане, що там почнуть розводити якісь мелодрами, знову ж таки, якісь сварки, що його почнуть втягувати в якісь некрасиві історії. А, ось, але я все-таки сприймаю Олександра Терена як е, е, суб'єкта. Я думаю, що він все-таки не, не дозволить з собою маніпулювати і якось е, ну, ну, затягувати себе в якісь некрасиві сцени. Я принаймні на це сподіваюся.
Попередні випуски щодо суб'єктності головних героїв і героїнь, адже ну, «Холостячка» – це інше шоу, здається, на С Т Б, але і таке було. Наскільки вон...
Та-та, двічі, двічі було з Ксенією Мішиною і з Златою Огнєвіч.
А наскільки ця суб'єктність була проявлена і що було з гумором у попередніх випусках?
Ой, мені здається, що з гумором якраз було погано, тому що, ну, це, знову ж таки, я в свої враження говорю, мені здається, що там цього не вистачало, тому що це було таке е, злегка пафосне шоу, в якому, е, і, в якому справді бракувало цього якихось жартів і від самих холостяків, головних героїв, і від е, учасниць. Е, Якщо ви заглянете в коментарі під е, навіть на офіційних там інстаграм-каналах С Т Б і Холостяка, то ви побачите дуже багато коментарів, таких достатньо неоднозначних про те, що, мовляв, ми хочемо, щоб цього разу набрали нормальних учасниць. Мовляв, всі попередні рази учасниці були якісь ненормальні і в більшості апелювали до їхньої зовнішності, що я вважаю не дуже правильним, і там в коментарях теж е, є дискусії стосовно цього. Ну, мовляв, туди приходили дівчата, е, там тюнінговані, як що називається, там з губами дуже часто пишуть. Ну, тут справа кожної людини, там, що зробити своєю зовнішністю, не означає, що людина із там великими губами буде там аморальною чи якоюсь там дурненькою. Я бачила дуже багато розумних дівчат, які робили собі великі губи і, і нормально. Але е, дискусія в тому, що там одна дружина, вона сказала, що вона дружина військового, вона написала, що в цьому немає нічого поганого, навіть якщо наберуть таких дівчат якоїсь модельної, там, блогерської зовнішності, то військові – це такі самі люди, такі самі хлопці, як всі інші, їм може подобатися зовсім інша різна зовнішність. А, ось, тому а, ну, ну, цікаво чекати, читати ці обговорення, зрештою. А, про суб'єктність я, знову ж таки, сумніваюсь, тому що там все відбувається, багато чого відбувається за сценарієм, і це, ну, правильно, це за форматом, так має відбуватися. Але тут все залежить від того, який саме сценарій, чи є там якісь неприйнятні моменти. До, до речі, це цікаво було почути. У нас не так багато говорять, не так багато учасники різних шоу розповідають про те, як це все відбувалося. Багато хто з них підписують, звичайно, якісь там документи про нерозголошення, але ми знаємо, що там і у фільмах, і у різних шоу дуже часто учасників змушують щось робити, або маніпуляціями, або прямим примусом, що ось ти повинна зараз там сказати те і те, ти повинна зробити е, ну, щось те, що ти не хочеш. І я знаю, що є такі випадки від колег, які працюють на телебаченні, але на загал це виходить дуже і дуже рідко. Ну, може, там в тіктоках розповідають про супермаму трішки, ось, а про холостяка ми не чули такого. І тому, ну, зрештою, ну, моя думка, що попередні учасники, учасники, учасниці і учасники попередніх сезонів холостяків і холостячок, ну, звичайно, не були суб'єктними у своїх діях. А, а тут мені хочеться все ж таки, щоб майбутньому холостяку Терену дали значно більше свободи, тому що все-таки мені здається, що в тих питаннях, які вони збираються порушувати, Терен розбирається значно краще. І я думаю, що авторам треба буде прислуху-, прислухуватися до нього. І це виклик для авторів, тому що, ну, вони раніше такого не робили.
А тут ще варто поговорити про те, чому саме сприятиме така видимість ветерана, учасника бойових дій, людини, яка отримала поранення, ампутації має, і як це вплине на суспільство, адже наше суспільство зараз дуже сильно зболене і розхристане подіями війни, це якщо так спробувати сформулювати досить стримано. Хоча слово «розхристане» геть не стримане, але тим не менше. Це моя оцінка нашого психологічного стану. Як вважаєте, як аудиторія справиться з таким героєм і з таким контентом?
Я думаю, що справиться чудово, тому що ми вже бачимо шоу Сашка в, <clears throat> на Ютубі, яке називається «Відвал ніг». І багато там от героїв, я пам'ятаю, ну, шоу нашим слухачам скажу, що ем, Олександр Терен, як ведучий, він перевіряє наші великі міста на інклюзивність. І до кожного шоу він запрошує різних там відомих людей, і вони разом сідають на колісні крісла і їздять містом, Вінницею, Києвом, Львовом, і перевіряють, як там по, по цій вулиці можна, як туди можна заїхати, можна, не можна. А, ось, і дають якусь певну оцінку, і навіть мають результати. І а, одна з учасниць, Марія Єфросиніна, вона в цьому шоу сказала, що, ну, от, мовляв, така тема не буде збирати багато переглядів, що це українців не цікавить, але якщо ви подивитесь на перегляди, їх дуже багато, там більше двохсот тисяч, завжди, здається, вони набирають ці випуски. І е, ця, ця програма стає все більш і більш популярною. Тобто запит суспільства на таку інформацію е, у нас є, по-перше, на таку інформацію і на таку подачу, тому що вона подається легко, з гумором.
І дуже добре а, все пояснюється. І тому а, мені страшенно подобається саме така подача, тому що вона не стигматизує ні ветеранів, ні людей з інвалідністю, а навпаки, показує їх як повноцінних членів суспільства, з якими потрібно рахуватися, і, е, е, і потрібно пристосовувати середовище до їхніх потреб, щоб їм було зручно, щоб вони не потребували якоїсь зайвої допомоги. Тому мені видається, що а, такий тип холостяка у нас буде теж затребуваний серед глядачів, і е, я думаю, що рейтинги це покажуть, і вже е, напередодні на С Т Б оголосили, що а вони, ну, сказали, що подавайте, дівчата, вже анкети, так, тому що вони раніше, м, який там був принцип, що дівчата-учасниці приходять на самі зйомки і лише на зйомках бачать, хто буде холостяк. Тобто вони йдуть а, за кавалером, але самі не знають, що це за кавалер. А тут вони вперше зробили, а, в один день вони оголосили, хто буде холостяком, і, а, і вже запропонували заповнювати анкети. Так от, С Т Б сказали, що за перший же день їм на тринадцять хвилин обвалили сайт дівчата, тому присилали забагато анкет. Усього за першу добу прийшло п'ятсот анкет, там вже з них сміються, що це у вас за сайт такий, що вам досить п'ятсот анкет надіслати вже.
<laughs> Так, так, я теж читала ці насмішки.
Та, та, але ну, фа-, ну, це шанс колегам з С Т Б пофіксити свій сайт, але це справді класно, що стільки дівчат відгукуються на цю пропозицію, і я думаю, що вони е, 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 саме так зробили, оголосили спочатку холостяка і вже потім запропонували дівчатам слати анкети, щоб дівчата йшли точно знаючи, що це буде не просто там якась розвага, а що це буде, ну, якась більш все-таки серйозна тема, щоб вони ще раз подумали, що вони готові йти і справді е, мати справу із е, не лайтовим контентом, а більш соціально значимим.
Я от думаю, що і серед тих, хто подає анкету, теж ми побачимо зміну аудиторії, так би мовити, тому що якщо раніше з тими, хто змагається за серце холостяка, теж була своя окрема проблема в такій нішевості, скажімо, цієї аудиторії, то зараз я бачу, що а, пишуть мої знайомі в моїй бульбашці, що теж подалися, і, ну, чого я, очевидно, не очікувала б від цих людей, якби, а, ну, участь у програмі «Холостяк» з іншою особистістю у ролі холостяка, це, звичайно, геть не їх історія була б.
Та-та, я думаю, я дуже сподіваюся, що це буде якийсь певний, навіть наважусь сказати, новий етап на нашому телебаченні, а, тому що це дуже важливо все-таки, коли формат такого шоу зміниться під впливом війни, під впливом зміни, власне, суспільства. Але я, знову ж таки, побоююсь, тому що ем, теж вони оголошували, що їхня супермама зміниться. Вона змінилось це шоу, тому що раніше там були переважно російськомовні учасниці, і як мені розповідали, зокрема мої колеги, от мене знайома була, там брала участь, моя колега, вона сказала, що там просили, в принципі, розмовляти російською раніше в, на, це, на цьому шоу, а вона не погодилась на це. А ось, але якщо ми подивимося до повномасштабні випуски супер, супермами, то там ми побачимо практично, ну, ну я не знаю, мені здається, відсотків дев'яносто там були російськомовні учасниці, і знімали вони переважно на півдні, на сході України, а на захід вони приїздили дуже рідко, і навіть пам'ятаю випуск у Львові, там було з чотирьох учасниць три російською розмовляли, одна тільки українською. Тобто мені здається, що це якась свідома політика була на цій програмі. Після повномасштабного вторгнення, звичайно, всі учасниці почали розмовляти українською, і навіть там були такі, що погано розмовляли, але старались, і це дуже, ну, теж хороший приклад, мені здається, підтримки людей, які переходять на українську, аби вони не соромились своїх помилок, помилки – це нормально. А ось, але теж на С Т Б так позиціонували, що це буде нове шоу, якесь вже адаптоване до умов війни, але усі всі токсичні сварки там далі продовжують бути. А ось, тому в цьому сенсі шоу не змінилося. Щодо «Холостяка», я просто дуже сподіваюся, що воно зміниться. Е, ну, я дуже вболіваю за, за, за зміни саме на цьому шоу.
Тут треба сказати, що це шанс для медійної спільноти зробити замір, наскільки наше суспільство змінилося і наскільки воно готове проявлятися в медіа інакше. Це важливо.
Насправді дуже змінилося суспільство. Це можна подивитися за навіть цими різними скандалами, які відбуваються навколо телевізійного, медійного контенту, навколо різних блогерів, тому що глядачі почали вимагати того, чого вони не вимагали, ба більше, що вони толерували, чого вони не хотіли, можливо, до повномасштабного вторгнення. Наприклад, дивились серіали з російськими акторами російською мовою, це було нормально. Після повномасштабного вторгнення все, глядачі просять їм не, не показувати російською, не показувати їм, звичайно, російських акторів. Було кілька скандалів, там теж той же С Т Б вирішив підсунути нам діпфейк, діпфейкового там російського актора, який знімався, але не пройшло. Також є запит, ну, все-таки на він стосується мови і він стосується якихось нових тем. Там глядачі вже більш, більше хочуть дивитися і залучатися у тему війни. У нас є серіали, які розповідають про а, війну і про документальних дуже багато фільмів дивляться, і вони дають достатньо високі рейтинги. Телевізійники, там колеги з усіх каналів, вони це зауважують до цього часу, що не було такого до повномасштабної війни, такого зацікавлення документалістикою, що це йде на рівні із серіалами, із шоу. А тому, безумовно, наше суспільство дуже змінилося, і приємно стежити за людьми, за виробниками контенту, які або змінюються разом із цим суспільством, або змінилися раніше, або, ну, прагматично ці вловлюють ці зміни і пропонують уже такий контент, який сприйметься новою українською аудиторією. Але треба констатувати, що є все-таки люди, які не розуміють цих змін, далі пропонують щось не дуже прийнятне і отримують за це скандал. От, наприклад, я моніторю наші телесеріали, і я бачу, на жаль, що просто пачками виходять серіали, які є з або е, зняті закупленими російськими форматами, або здерті з росіян. Е, коли я просто порівнюю з російськими серіалами, я бачу, що це, в принципі, це адаптована історія. А от зараз е, ми бачимо, на Netflix вийшов серіал «Подвійні ставки», там а, є актор, який є Дамір Сухов, який виїхав до Росії, наприклад, і там заснував з колегою а, школу акторську. От зараз нам його показують, там епізодична роль, але він є, і сюжет, в принципі, теж схожий на російський серіал, те саме із серіалом «Зозулі». Це серіал профінансований Мінкультом, пам'ятаєте, цей скандальний конкурс, який відбувався у Мінкульті.
Так.
Ми його всі обговорювали, і справді побоювання, я просто зараз стежу за виходом цих серіалів, вони з нового року виходять, і я справді бачу, що побоювання справдились, тому що дуже невеликі терміни давали для зйомок, для написання сценаріїв. Я бачу, що багато справді пронесли сценаріїв, які, можливо, були куплені до повномасштабного вторгнення у росіян, їх трошечки адаптували до війни і видають е, в зараз. Тому проблема ця є, за нею треба стежити. Ось ми стежимо.
Лєна Чиченіна, артоглядачка, кінокритикиня. Ми говорили про очікування від оновленого шоу «Холостяк» на телеканалі Ес Те Бе, куди запросили бути холостяком і, власне, зніматися в цьому шоу українського ветерана Олександра Будька з позивним «Терен», який пройшов війну, пройшов фронт, має ампутації. Телеканал Ес Те Бе оголосив, що за перші дні подачі заявок охочі обвалили сайт Всі пожартували про сайт С Т Б, який отримав п'ятсот заявок і приліг, але ми а, говорили про те, що це дуже важливі речі, які, очевидно, підсвітять трансформацію українського суспільства, якщо медійники впораються з цією задачею.